Дай Боже, друзі, з вами oldboi, і сьогодні ми будемо дивитися на astro bot. Це нова гра від PlayStation, в якій є українська локалізація. Тож, давайте будемо дивитися, що там нам пропонують Sony. Отже, нова гра. <laughs> П'ята PlayStation летить. Ну окей, якою буде ця гра, <laughs> вже зрозуміло. Доволі е- з таким дитячим вайбом. Це, до речі, наскільки я знаю, одна з причин, чому в гри з'явилася українська локалізація, бо це дитяча гра. Відповідно, ну, тобто на широку аудиторію. На Асгард напав Танос. <laughs> Куда він собі поставив? Ще й так кайфанув. Всі астроботики розлетілися через те, що в них забрали чіп, процесор, не знаю. Розлетілися в різні боки. І, мабуть, ми зараз будемо збирати астроботів. Наскільки я знаю, в грі багато камео, тому вона має дуже сильно давити на ностальгію гравців, які давно знайомі з PlayStation. Так, потрясти. Тут багато, походу, буде оцього. <laughs> Такий був. Я якраз тільки що подумав, що це щось типу Маріо, напевно, що має бути для свіча. І тут якраз такий був звук, як, ну, схожий трошки, як в старих Маріо. Геймпад дуже прикольно відчувається. Тобто, от кожен рух на пісочку, він такий по боках. Типу тут, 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 коли він біжить.
My hands are shaking, my hands are shaking, but I'm still shooting.
Ні, ну це Маріо. Це прям Маріо в хорошому сенсі. Тобто дуже схоже на Маріо платформери. Супутник! <laughs> Супутник цього. Мало не сказав Порошенка. <laughs> Супутник Притули. <laughs> Ми знайшли, ми знайшли супутник Притули. Це всім, хто розказував, що супутника нема. Так, ми знайшли супутник і полетіли на орбіту. Поки що дуже мені вайбує Super Mario, Mario Odyssey. Там теж вилітали по світам і оце все. Що?
Що-що?
Схоже, що ми тепер вибираємо світи. Нам доступний поки що один світ, наскільки я розумію. Летимо в нього. Взагалі писало, що в грі має бути вісімдесят рівнів, загальна тривалість проходження десь близько п'ятнадцяти годин. О, <laughs> окей. Нам показали, що тут буде п'ять світів. Небезпечний сад і багато рівнів в одному, е, типа, та, напевно так. У мене чомусь дуже багато вайбів відчувається, як з Super Mario Odyssey.
Ясненько.
Тобто графіка простенька, але воно виглядає мило. Знаєте, це якесь таке відчуття...
Бам, бля. Бам.
Як це? <laughs> Безнапряжності чи що? Тобто якось так вайбово в хорошому сенсі. Так, бота врятована. Ага, це показано, скільки я можу врятувати ботів. Угу. На одному рівні. Чи скільки мені потрібно врятувати ботів на одному рівні. Гаразд. Тобто ми закриваємо... Рятуємо бота і можемо рухатись далі. Угу. Окей. Те, що це копійки PlayStation, е, ну це прям, прям Маріо Маріо. <laughs> Бляха, анімації офігезні, просто офігезні.
Perfect.
Так, але... Ага.
Мені здається, тут на цій грі не дуже можна вмерти, напевно. Тому що, ну... Хоча, можливо, можна, просто я профі.
Blow the whistle, baby, you the referee.
<laughs> А ну, хай кусять мене. Так, вони дуже довго заряджають. Це прям... О! <laughs> Наш перший маскот. Не маскот, а м- камео. <laughs> Бляха, воно таке миле. Дуже миле, дуже прикольне. Чомусь я не можу його закрутити. А, стоп, можу. Я ж маю тримати кнопку, так? Угу. Ай! Міні-рівень. Бляха, ну це... <laughs> Ну це Маріо. <laughs> А, один... Все?
Wait a minute.
Ти що? Ще й рибка схожа на Маріо. Цікаво, що в мене тільки одна, так би, одне життя, мене раз от я скувся і все. Буквально за п'ять хвилин вже було, я не знаю, чотири механіки, щось, і всі вони якісь такі, типу, як одноразові, тобто ви щось, щось зробили, щось подьоргали, навіть більше, десь механік шість, щось зробили, щось подьоргали, десь поплавали, і воно собі, типу, ну, все, і ви собі далі йдете, робите щось інше. Тобто є базова механіка, а всі а, додаткові механіки, вони дуже ситуативні, і там буквально на разочок, але, бляха, ну це прикольно, мені подобається. <laughs> Блін, воно якесь таке дитяче і прикольне, якесь таке вайбове. А як на, ще на цього страуса? Окей, поки що не знаю. Добре, поки що йдемо, куди нас веде гра. Ага! Ага!
Сюда.
Окей, є. Блін, якщо у вас депресія, <laughs> вам треба грати цю гру.
Матюкатись можна?
Да.
Це щось про медитацію, <laughs> я, я думаю. Гра пов'язана з медитацією. Вібрації на геймпаді дуже круті, воно постійно щось, там щось улюлюкає, там щось булюлюкає. Так, я спас п'ятьох. П'ятьох з восьми, та? Я спас п'ятьох з восьми, значить я ще трьох не розгадав. Це схема дуже схожа з Super Mario Odyssey, де ми рятували... Так, я двох пропустив. Де ми рятували... Збирали шапки, пам'ятаєте? Не шапки, ми шапкою перед... пристрибали на інших цих, ми збирали зірки. Ось, це дуже схожа схема для того, щоб та, він збирав зірки, щоб літати на, на цьому, на космольоті, якщо я не помиляюсь, якщо я не помиляюсь. Тут дуже схожа схема. Різні світи, де ти ходиш, збираєш цей. Але виглядає, що тут більше світів. Принаймні, поки що так виглядає. Ага, ти бігаєш, і в тебе по вібрації відчувається, де проштовхнути камінь.
Відчувай, відчувай!
Ха-ха, круто. Добрий день, ти що? Хамло. Бляха, скільки малесеньких класних таких механічок, механюлічок.
Іди сюди, покидьок, ну ж бо погань, на коло ти вирішив, а? Ти, дрисля срана, протилист драний бидло кінчене.
Офігенно. О, коала, добрий день.
А, блін, але одне, одне, одне життя. Тебе раз вдарили і все. Це прям небезпечно. Прям не те, щоб дуже легко. Ні, ну поки що дуже легко, але все одно.
Є дуже багато нюансів.
Прикольно, що він б'є одною рукою, так, другою рукою, так, а дві нажимаєш, він б'є двома. Класно. Ой! <laughs> Офігенно! Креш! Я ж і пропустив когось одного.
Це випадковість.
Не буває випадковостей.
Бляха, я ж якогось одного пропустив. Ну, ця гра дуже сильно спонукає до дослідження, тому що, ну, якщо ти грав в ігри PlayStation колись, ти такий, бляха, я цього типа знаю. І це дуже вайбово. На свій жанр це офігенно, принаймні поки що гра. Кожна ящерочка, кожна жабочка, кожна ця, це все інтерактивне. Я не можу зрозуміти, де я міг загубити ще одного упиря. Ну окей. Можливо, просто по дорозі буде другий, а я креша, типу, як та третій. Ще малоймовірно. О, матрьошку! Вали матрьошку, блядь! Ой. Срані матрьошки. Гидкі, огидні матрьошки. Правильна візуалізація російської культури. А, обложили демони. Так, я таки пропустив десь одного астроботика. Астробубочку. Ха-ха-ха. Клас. Клас. Блін, ну це тупо дитячий захват. О! Ах ти ж! На! Зразу бив хлібало. Спасаємо нашого малючка. Блін, ну де я втратив того одного? Десь, напевно, теж на дереві десь. Хоча їх, типу, чути, вони, типу, улюлюкають. Блін, все інтерактивне, все таке тактильне, прикольне, офігенно.
Oh, let's go! That's class!
Все дуже класно, мені дуже подобається. Та що ж ти? Гріша треба перекат. <laughs> Однозначно. Поки що це просто дуже-дуже приємний платформер з безмежною кількістю механік. А, хто сидить там? Здоров, малий.
Hello, motherfucker.
Блін, ну я одного пропустив. Так жаба давить, що я того пропустив малого. Прям не можеш вгадати, справді, де вони можуть бути. Так що за лемури? Окей, окей, лемури. Добре. Зачекайте мене, лемури.
I'm coming, King Julien. Tra-la-la-la-la-la.
Ще ж один має бути десь. Ха-ха, тут ще один міні-рівень. Оу-воу-воу! Ясно, я поняв. Бляха, <laughs> це дуже круто. <laughs> Дуже вигадливий платформінг.
А! Згорів на роботі. Там зверху ще один малюк. Ні-ні-ні, ми мусимо. То ви що? <laughs> Ви що?
Ти що, дурний?
Опа, добре. Є. І посрать. Не можу поняти, хто це. Напишіть в коментах, хто це. Я думаю, ви точно, точно знаєте. Ви, скоріше все. Більше ігор е, PlayStation пограли, ніж я. Я б тут ще ходив би півгодини, шукав би того останнього, якого, якого я пропустив, але давайте подивимося ще кілька рівнів, а я це зроблю вже не під запис. <laughs> Опа! Я не поняв. Що сталося? Я очікував, що у нас тут кінець рівня <laughs> взагалі-то. А не що мені ще доведеться з кимось боротись.
Hello, it's me.
Ти що?
Бам, бля. Второй. Бам.
Треба просто двоєчками. У мене є друг, боксер. От він каже завжди, треба двоєчками, треба двоєчками. Зараз ми їх двоєчками. Так, те, що е, одна, одне життя тільки, це прям створює в деяких моментах челендж. Та що ж таке?
Він потужний.
Що двоєчками, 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 зразу двоєчками їх.
Мене пороти вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю, падло, вишкребок, курва, шмари, йди срах!
<laughs> Ну такий собі челендж, правда, якщо, <laughs> якщо просто зажав у куті. <laughs> Так, ну йдемо на, на морозивко. Морозивний каньйон! А все, у мене вже немає цих. В кожному рівні є оця своя фішечка. У мене вже немає руки-базуки. Халк-рук. <laughs> До фотографії. Отак от, ну нічого ж воно не робить, нічого воно не означає, але ну просто мила крута штука. Бляха, ну це офігенно. Сидить. Ха-ха. Хто ж ти такий? Навіть не впізнати. <laughs> Це солід. Дивно, що він в коробці не сидів. А, вкрали, вкрали. Поверніть. Лід не, не... Лід ламається піді мною, так? Ой, бляха, муха. Сайкоменсер? <laughs> Може досягти будь-чого, на чому зосередить увагу. <laughs> До речі, я махаю геймпадом, він махається в екрані. <laughs> Клас. Та, це сайкоменсера, походу, ми підняли. Купа просто маленьких якихось механічок, які дуже, ну, буквально там на одну секунду з'являються, але просто тобі супер урізноманітнюють геймплей. Або механіка, або якась маленька анімаційка, або ще щось таке. Воно просто тобі дуже розбавляє це ось задоволення від, від гри. В хорошому сенсі, тобто урізноманітнює. Ну, на льоді дуже важко в те попасти, тварина.
But I'm still shooting!
Ой, лише, дивіться, клас! <laughs> О, врятували, врятували. Блін, тут ще треба всіх розпізнавати. Ще й своє задоволення в тому, що ти не тільки знаходиш цих персонажів ігор, які були на PlayStation, багато таких ексклюзивів були, бо десь перший Metal Gear це ж було як був якраз ексклюзив. Не тільки знаходити їх, а ще й вгадувати, що це за Що це за персонажі були раніше? Це супер круто. Так, це тяжко. Тут треба цей скіл п'яного ніндзі. Є, скіл п'яного ніндзі спрацював. Опа, це що? Міні-бос якийсь там чи що? Що це за оченятка в нього там? Негідні бачу. <laughs> За хвости, звісно, тягати цих тварин не дуже добре, але... <laughs> Не пропустив трьох пропустив, нічого собі.
Що? Знов?
Це треба буде потім обов'язково допилососити. А що? А, бляха! А що ж це я туплю? Треба геймпадом керувати, щоб підбирати всякі штуки. М? Провтик стався. В кожному рівні інший вигляд монстрів. Хоча вони всі плюс-мінус так якби одне, одне й те саме роблять,
Потому что получили пизды.
але вигляд монстрів інший. Та куди ти лізеш? Лізь в геймпад. <laughs> Схоже, що то, що зверху там написано, що збоку там написано, це ось емблема, квадратик, трикутник, кружечок X, це якраз таки означає, що то якийсь камео, якщо я правильно все зрозумів. Ах! Я хотів його вдарити. Не знаю, чому я в цій грі хочу всіх вдарити.
Нагадую всім, що наш канал не закликає до насильства безрезультатного.
І що? Просто зазвичай тут з'являються якісь підказки. Тут поки що підказок ніяких нема. Тому ми просто намагаємось по... А я не розумію, що робити. <laughs> Прям взагалі. А, о, господи. <laughs> А я вже там обійшов з іншого боку. Треба шукати чубчик. В будь-якій незрозумілій ситуації шукай чубчик. <laughs> Собака-барабака. Я проламую. Клас. Бляха, ви дивіться, воно ще як проламалось класно. Тобто не цілком, а в конкретному місці. Офігенно. Бляха, ну це якісь такі маленькі детальки, але прям видно, що гру пропрацювали дуже круто. А, тепер треба банки збирати. Нащо мені ще раз він?
Все.
Ти ж так думаю. <laughs> Просто ж бурни його. Так, але тут ще, виявляється, можна на канатик залізти. Давайте подивимося, чи, чи це щось мені дає, чи це просто... Ні, це просто по приколу, але можна.
Чуть-чуть не по проекту.
В принципі, якщо тобі дуже сильно хочеться, давай. <laughs> Треба закинути м'яч. <laughs> Прикольно. Просто офігенно. Я насправді не дуже знаю, що розказувати про цю гру буде в огляді, бо це просто охеренний платформер з, з купою механік. З неймовірною кількістю механік. Ой, блін, пропустив знов ще одного. Не люблю пропускати. <laughs> <gasps>
Оце так несподіванка.
Тепер це вміє ця херня. Неочікуваний, коротше, твіст. Не складно, просто я не очікував. Від всього помираєш, прям від всього помираєш. Певно, треба підійти йому також на дуб, за дубку, там е, е, ця блискавка. Та ну, алло! А! Я не можу, та? Я не можу з ним нічого зробити. Схоже, що не можу. Можливо, треба його якимось чином остудити. Щось я не знаю. Ну, виглядає так, ніби я з ним не можу нічого зробити. Але мені дуже хочеться роздуплитися, чи я можу щось з ним все-таки зробити. Ага, над ним ось так ось. Бжж, поняв. Хе-хе-хе. І я хоч одного знайшов. На жаль, я дуже багато пропустив малюків в цьому, в цьому рівні, дуже багато пропустив. Не знаю, можливо, я якусь механіку не, недостатньо вправно використовував. Ну, то, скоріш за все, неможливо. Скоріш за все, але я так і не зрозумів, де. Типу, двадцять мінімум, щоб відкрити. У мене скільки? У мене якраз двадцять. То я виконав програму мінімум. Ну, бачите, вона гра також вимагає, це прикольно, вимагає тебе ходити шукати, бо, типу, ну, блін, в цьому ж суть гри, врятувати астроботиків. Дуже, дуже, дуже надзвичайно схоже з... з Mario Odyssey по побудові світу. Там також наступні рівні, там треба відкривати, тобі там потрібно було, щоб полетіти далі, то треба більше енергії, для більше енергії потрібно, щоб твій корабель мав більше зірок оцих енергетичних, щоб далі полетіти. Тобто система дуже схожа, і насправді навіть система з картузами теж схожа, просто тут вона більш контрольована, тому що там ти міг на рівні брати різних персонажів і в них перевтілюватися. Там воно теж було обмежено насправді локацією, тому що там ти зістрибував з якоїсь локації, ти вже не міг там е, користуватися тим персонажем, бо там, наприклад, був якось обмежений тою локацією. В загальному це дуже схожий вайб, дуже схожа побудова світу. В цьому немає нічого поганого. Це платформер. Платформер бере цікаві ідеї з іншого платформера і переосмислює їх по-своєму. Тут, тут більше контрольовані штуки. Бачите, тут, наприклад, типу, в одному там рівні собачка на, на, на спині, з іншому рівні ці руки-базуки. Боже, фу, російські меми. З якого ще не знаю, двадцятилітньої давнини, напевно. Ще малюк був, каюсь.
I forgive you.
А це Донкі Конг, так?
Нарешті розважимося.
Майті Чеві. Вирішили не перекладати назву цієї мавпочки. Але мені здається, що тут є якісь в цьому якісь покликання навіть на, на Маріо. Тому що, ну, Донкі Конг це ж перша дружба Маріо. <laughs> Ну, навіть не дружба, а навпаки, перший протагоніст. Насправді гра потрішки, потрішки, але починає ускладнюватися. А! <laughs> Хитається, я просто мажу. Те, що в тебе одне життя, це створює додатковий челендж, безумовно. Мавпу по сраці. А йде звідси. Воно так би летить в нього, але я щось не певен, що воно наносить йому якийсь damage, якусь будь-яку шкоду. У мене за спиною якісь штуки. Не знаю, що це за штуки за спиною моєю.
Гарно. В око, в око, в, в око, в очницю його лупаш. Воу, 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 воу! <laughs> Бляха. Дуже круто. Мені дуже подобається. На тобі, по голові. Вже друге око, вже одне накурене. <laughs> Треба менше вживати заборонених речовин, щоб так не виглядати. А, я думав, що я зараз... <laughs> А, це моє життя. З босом в мене є життя, я поняв. З босом в мене є життя. Ось в чому фішка. Тобто це за мною, це життя. Boss fight був коротенький, але супер насичений, супер прикольний. <laughs> Боже, це дуже круто. Це дуже мило, це дуже весело, це прикольно виглядає, це насичено. Поки що це офігенно. Що ж, я сподіваюся, вам сподобалося, що ви сьогодні бачили. Якщо вам цікаво подивитися повне враження про гру, то ось тут десь буде огляд з основного каналу. Також підписуйтесь на цей канал, тут дуже багато буде різних е, відео по типу такого. Тут буде багато відео про українські ігри, типу такого формату, з українською локалізацією, типу такого формату. Одним словом, підписуйтесь, а також підтримуйте канал. Тут половину відео був ку ар-код е, знизу, але просто я його забув е, прибрати після стріму. Тому вибачайте, але з іншого боку, можете по тому ку ар-коду якраз мене підтримати на монобазі. Якщо вам не цікава монобаза, не подобається по якійсь причині, то підтримуйте на Patreon. Всім іншим до наступної зустрічі з цього відео. Я вже щось заговорився і дай Боже.